Вітаю вас, малята і шановні батьки! Погляньте, будь ласка, які гарні квіти в нашій групі. А що треба робити для того, щоб квіти були такими гарними? Так, за квітами ми повинні доглядати. І я знаю, маленькі любі мої дітки, що ви вже помічники. Ви допомагаєте матусі, бабусі доглядати за квітами. Дітки, а як же ви допомагаєте доглядати за квітами? Так, молодці, ви поливаєте квіти водичкою. А що нам потрібно для цього? Так, для цього нам потрібна лієчка. Ми заливаємо водичку і поливаємо квіти. Дітки, а квіти ростуть не тільки в горшечках в кімнаті, а й в садах, полях, на дворі. Ось погляньте, які гарні квіти я назбирала. Дітки, а давайте розглянемо квіти. Скільки ви бачите квітів? Так, багато. А якого кольору квітка? Так, правильно, червоного кольору. А якого наступна квітка кольору? Синього, так. Далі квітка якого кольору? Зеленого, молодці, дітки. І ще одна квіточка якого кольору? Вона жовтого кольору. Молодці, дітки. А давайте зараз посадимо наші квіти у горшечки. Давайте поглянемо на перший горщик. Якого він кольору? Червоного кольору. Давайте сюди посадимо квітку червоного кольору. Так, другий горшечок зеленого кольору. І посадимо сюди яку квітку? Правильно, зеленого кольору. Наступний горшечок жовтого кольору. І посадимо ми сюди квітку жовтого кольору. І останній горшечок у нас є синього кольору. І посадимо ми квітку синього кольору. Молодці, дітки!
Тепер польємо наші квіти. Спочатку яку синю квітку. Далі яка квітка? Жовта квітка. Наступна квітка зеленого кольору. І остання квіточка червоного кольору. Молодці, дітки! І ці квіти будуть прикрашати нашу групу. Дякую за увагу!